Двері закривати?
Можете не закрити.
Да. Там може там хто ходить буде мішати. Ну так, сюди сідаю, да?
Дякую.
Я можу подальше, если вам неудобно в маске. Если.
На стульчик присаджуйтесь, пожалуйста.
Да, хорошо.
Масочку одевайте.
А, маска? Хорошо. О, ну. Часть того, що я казав, ви можете получити, якщо маєте доступ. У мене там був венеролог, якщо ви маєте доступ до бази даних. Ну, я можу заново сказати, если надо.
Ну, ви прийшли на консультацію.
Да.
Консультація подразумеває те, що ви відповідаєте на питання, які буду задавати.
А, хорошо, понял, я ж не знав. Я думав, що ви нічого не розказати. Ну, ладно, не хочете.
Ось три ваші підписи.
Хорошо.
Угу.
За кожні півчаса. Довго там.
Я не знаю, за які ви півчаса, але консультація у кожного по-різному.
Та довго, півтора часа не хотів.
Півтора часа консультація не буде.
Не буде.
Не буде.
Угу.
Я вас слухаю. Ви раніше до психіатра колись звертались?
Я з Миргорода звертався до психіатра.
Коли вперше?
Коли вперше не помню, ну, давно, я б сказав, ну, може, годів 10 назад.
Один раз чи більше?
Ні, підождіть. Підождіть. Самі перші рази, може, годів і 20 назад, може і більше. Самі перші рази взагалі.
А що тоді було?
Ну, коротше, тоді, як сказати, можна сказати, за мене зверталися. Не я звертався, за мене батьки зверталися. Ну, я як займався вокалом, посадив голос на горло, вліз в депресію, коротше. Оце, ну, вони вважали, що я вів себе неадекватно, ну, поставили діагноз шизофренія, коротше, там навязчива ідея. Ну, заняття вокалом, це вони казали як навязчива ідея.
Можу своє бачення сказати.
А яке ваше бачення?
Моє бачення — це не навязчива ідея, ніяк, це інстинкт самосохранення. Діло в тому, що вони казали, що ну як, голос не тренується, ніхто цим не займається, вообще це і мої батьки казали, і ніхто цим ще не займається. А ну, коли вже з'явився інтернет, у нас оказалось, багато цим займаються люди, це називається постановка голоса, уроки вокалу.
Я поняла. А зараз що вас турбує?
Зараз, коротше говоря, розкажу свою історію з півтора года назад, як там почалось.
Угу. Угу.
Півтора года назад я чуть не умер, облучившись самодільною катушкою Мішина.
Угу.
Це така катушка, ну, плоска катушка, вона излуча магнітне поле
Угу. Угу.
з частотою 300 кГц. Я її там, в общем, спаяв, що там облучився, і в моєму тілі почались сильні вібрації.
Угу. Угу.
Такі вібрації, що, ну, як сказати, я перестав від них засипати, вони будять все время. Я поняв, що я не зможу далі в житті ніколи заснути. І ото перестав засипати тиждень, два не спав, три, мабуть, саме максимум. Тоді я вже був готовий, щоб мені зробили евтаназію. Ну, був готовий, щоб, ну, вже уйти з житті, тому що я це не видержував вже. Не спати, ні їсти, все время в постелі лежав, нічого не хотів і не мог. В общем, і ходив в це время до врачів, до наших психіатрів, ходив в те время. У нас Скиба психіатр, вона мені назначила Галопріл або Галоперідол, це аналоги. Коротше говоря, ці препарати оказався мені мусором оказався. Ну як, вона мені мусор просто взяла, спіхнула, це простими словами. І ще там, мабуть, аміназін, але це не точно. Галопріл, галоперідол, од нього я вставав, ну оце ж всі сплять, а я встаю за ніч по сотні разів, несколько, ляжу, встану, ляжу, встану. Це називається акатізія. Це вже потім узнав.
А коли востаннє були там у психіатра?
Останній.
Угу.
Последній раз, ну, примерно, може, півгода, я зайшов до цієї Скиби і сказав, що ж ви мені відходи, те саме низькосортні, що на отзовиках пишуть, що 12% рекомендують, що ж ви мені відходи, те саме.
Угу. Угу.
А вона там щось своє оправдання сказала, та типа, Як же ж там? Ну, якщо це не підійде, ми тобі почнемо щось підбирати. Так ну, куди ж вже підбирати, якщо я можу вже не прийти, мені тут треба срочно було, щоб я заснув щось, а вона мені відходи взяла. Так я, коротше, сам самостоятельно в тому состоянии знайшов собі психотерапевта. Ну, случайно побачив рекламу там у нас в городі, я з Миргорода сам, я сам Миргорода. В общем, вона мені дала психотерапевт, як же ж воно називається? А, міасер, антидепресант, 10 таблеток, міасер 30, 10 таблеток. Я пив по пів таблетки, і оцей, благодаря цим таблеткам, я вважаю, що я живий остався. Я хоч якось почав тоді засипати, хоч пару часиків поспав, хоч сутки. Оце мені помогло. Ми з цим психотерапевтом ще й досі контактуємо в Вайбері і хороші отношения. А Скибі психіатру я їй, ну, я їй не казав, але другим врачам, які контактували зі мною, коли я чуть не умер, я прийшов, зайшов в їхній кабінет і сказав, що ви будете на отзовиках з оценкою 1. Це був директор цієї поліклініки. Це вже після того, як мілдронат пропив, він мені сили так трохи саме, я лучше взглянув на ситуацію, це не так давно було. Зайшов в кабінет директора, сказав, що йому оценка 1, в кабінет медичного директора, тому що, чого я їм сказав, що оценка 1? Я ж писав в урядовий контакт-центр жалобу на Мартиненко, на свого сімейного врача. Діло в тому, що я коли, ну, чуть не вмер, я до неї бігав, просив, щоб дайте мені холтер, ну, щоб обстежили, що зі мною, тому що серце щось там, ну, в разнобой йде так, і серце, і вібрації в ногах, я не знаю, куди себе дівати, не можу заснути, і, в общем, отакі діла. Вона мені в помощі оказала, сказала, що воно тобі не треба, ніяке обслідування в тебе не треба, ніяких патологій я не бачу, там що сказала. Потім, відділ, оце ж я написав жалобу на неї, відділ охорони здоров'я це підтвердив, сказав, отвітив за неї, що тобі нічого не треба, ну, холтер тобі не треба, в общем, ніяке обстеження тобі не треба. Потім я підійшов оце до нього, сказав, що оценка йому буде 1. Потім написав у Фейсбук меру города, сказав, що він вже під цим подпись поставив, що мені обстеження ніяке не треба. Йому там написав, що оценка теж на отзовики попадає з оценкою 1, якщо немає ответу, і він согласен з подписью. Поки не дав ніякого ответу. Коротше, на отзовики з оценкою 1 попадає 9 чоловік, як мінімум.
Отак. І не тільки на отзовики, там круто жде. Желаю, короче, увольнення за таке діло.
Угу. Понятно. А це ви коли були там у них це писали?
А, ще вам не зовсім понятно. Зараз ще розкажу. Короче, я ж кинув свою, ну, сімейну врачиху, я поняв, що вона мені те саме вже ну, не помогла, а вредить.
Ага.
Я пішов до другої.
Угу.
Ну, вона мене хорошо прийняла, сказала, що ну, я не можу тебе до себе записати, не можеш приходити, якщо в тебе якісь проблеми, просто розказувати, що почати.
Угу. Ага.
Так, вона мені перше назначила, я у неї попросив антидепресант якийсь, вона мені назначила біфрен, після нього мені стало лучше.
Угу. Угу. Понятно. О, хорошо.
Так, лучше стало. Потім це саме, я трохи став більше робити, там, потім, ну, чувство, потім заходив до нашого сімейного психіатра, не сімейного, а просто до психіатра, ще мата в городі, ще є такий, знаєте?
Угу. Понятно.
Так, заходив, просив у нього антидепресанти, а він каже: "А в тебе що, депресія?"
Угу.
Ну, так удивленно, типа. А я ж до нього ходив вже не раз, він же должен знати, що в мене така депресія.
Угу.
Дело в тому, що всі тести БК, ну, тести БК, які я проходив самостоятельно, усі тести показали, що в мене тяжела депресія.
Ага, я поняла.
Я в живуці. І воно і так видно, що в мене.
Угу.
А він удивився, типа, в мене депресія.
Угу.
Попросив, коротше, він мені тоді сульпірид.
Угу.
Ну, діло в тому, що це така людина, ну, як вам сказати, він мене постійно, ну, типа спихає в Полтавську психбольницю. Я колись там лежав,
Понятно. Угу. Один раз чи більше?
лежав один раз, но діло в тому, що мене обдурили, можна сказати.
Угу.
Ми договорилися, що я буду на обслідуванні 2 тижні, а я пролежав 2,5 місяці.
Угу. Ага.
І мені там стало хуже, тому що, ну, як вам об'яснити, стіни без картин, воно всі давить, оця атмосфера погана.
А дома у вас картини, да?
Ні, ну дома ж воно по-домашньому все.
Угу.
А там їда погана, кормлять погано.
Угу. А це ви коли там були?
Це був, ну, примерно годів 20 назад.
20?
Ну, я точно я не скажу, може, 93-й год.
Угу.
Більше 20 років назад.
Угу. Один раз туди були?
Да, один раз. Діагноз у мене є, я його перечитував.
Угу.
Ну,
А що за діагноз тоді був?
я з собою не взяв, я не думав, що я буду психіатром.
Угу.
Ну, діагноз у мене шизофренія, по-моєму, F10 чи F9. Навязчива щось там ідея.
Ага, понятно.
Так. З діагнозом не согласен, з ліченням не согласен. Мені ж Кололи там Модетен, ні, то, мабуть, при виписці, кололи Модетен депо, жалувався на урядовий контакт-центр на свій діагноз і просив матеріальну допомогу, потому що не согласен ні з ліченням, ні з тим мусором, що вони там назначають.
Мгм. Мгм.
Ну, взагалі ні. В общем, вони, ну, типа, як, от підписались та і все, типа, йди, ну, по-своєму.
Мгм. Мгм.
Вони ж не стали нічого відповідати там і все. За це їм теж буду ставити оценку на отзовиках на одиницю.
Мгм. Мгм. Понятно.
І це не просто отзовики. Я буду делать сайт, ну я, ну, делать, це так, громко сказано.
Мгм.
Просто в гуглі заведу сторінку, де там, ну як, по оцим ключовим словам сразу буде доступ.
Мгм. Мгм. Мгм.
І в телеграм-каналі буде доступ, що отак, любий з города зможе узнати мою історію і подивитися мій діагноз. З діагнозом не согласен, там діагноз був на страницю напечатаний на А4.
Ага. Мгм.
Я цей діагноз, ну як, кожну строчку перечитав несколько раз.
Мгм.
І там, де не согласен, був, ну як, написав вже, мабуть, ну, може на три листа ще, а вони мені, ну, не согласия своє, щоб вони відповіли.
Мгм.
А вони не це, ну, отписались та і все. Це із-за цього я їм буду теж, коротше, на отзовики і всяке таке.
Мгм. Понятно.
Є желання таке, щоб психіатр, що мені там назначали, щоб вони именно самі таке пробували.
Мгм.
Да. Ні, ну не насильно, тільки з їхньої согласия. Якщо вони відказуються пробувати, значить, вони підтверджують, що то не те, що там лічення ніякого немає.
Мгм.
І все.
Понятно.
Ніхто не ці препарати.
А от вам тільки Модітен депо чи ще якийсь пролонг давали коли-небудь?
Модітен депо, і з депо вроде все, я другого не знаю.
Угу. А після Модітена депо як тоді хуже, лучше було?
Ну, мені вкололи спочатку тройну дозу, там я чуть не загнувся.
А.
Було таке состояние, що це Кибинська ця вколола, як її. Ну, директор Кибинської психбольниці. Так вона ввела в мене цим модитеном таке состояние, що хотілося хату спалити, і то саме
Угу.
ці, як його, спиці в розетку всунути. Еле видержав, всі мишці отак як саме крутили на шиї, не мог собі міста знайти на м'якій маминій перині.
Угу. Угу.
В общем, отаке состояние ввели в мене. Ну, це тоді ще коли вокалом займався, ще я казав.
Угу. Понятно. А вокалом то ви з кимось із преподавателей чи самі займалися?
Ні, я сам. Тоді ж я цього не знав, що воно там з кимось преподавателем.
Мгм.
Так, ну,
А як ви співали просто вдома, чи як ви займалися?
та ні, не співав, просто різні звуки іздавав, типа в надіжді змінить голос, там воно всяке таке.
Угу.
Ну, безуспішно. Безуспішно, ну, може, там що було, ну, в общем, безуспішно. Ну, коротше, ввігнав цим себе в депресію, там, голос на горло посадив, ну, коротше, не дуже мені було тоді.
Угу.
Дійсно, ну, то вважаю, що це тяжела депресія була. Не быстро балакаю, ви успіваєте, да?
Ні-ні-ні. Да.
Хорошо. Що ж ще таке вам розказати?
Як апетит у вас зараз?
Аппетит зараз хороший, з вокалом зараз более-менее нормально, делал упражнения. Даже могу посоветовать вам які.
Да, а які посоветуєте?
Так, есть ну, це верніше не упражнення для вокалу, а це емоціональна свобода от Вітамано.
А,
На Ютубі є, короче, люди отак лежать, кричать, мотають головою.
а,
Короче, перший раз, як я це зробив, я отут вокруг ауру ощутив.
ага, понятно,
Ауру тепленько, так хорошо було. Дуже хорошо, непередаваемое ощущение, що аж мурашки по кожі могли піти від такого. Ну, щастя вообще ощутив.
понятно.
Потім не ощущав. Ну, це упражнение помогало мені в распевках.
Ага.
Так, потом делал ще упражнение динамическая медитация Ошо, и именно там попрыгать со звуком, покричать, бувало громко, бувало тише, ну, в общем.
О, хорошо.
І оці всі упражнения я делал не просто так, кричать аби ради крику, а именно старався делать з тими положеннями гортані і голосового апарата, де коли розспівав саме лучше.
Угу, угу, угу,
Бо бувало в мене, один раз бувала в мене така розпівка крута, що такий тихий голос, ну після нього мій обичний голос став разів до 10 громче. Ну, так він лився, що, ну, к сожалению, я не зможу отискати після чого.
угу, ага,
Такий звук необичний, так прик-прик-прик, і рвало щось там, так красиво, м'яко рвало, ну, дуже. А на следующий день після цього упражнення в мене прийшла любов, да, я ощутив сознанием, таке, як антидепресант якийсь там був.
ага, понятно.
Потім, і зразу після упражнення, то саме, в мене зрение улучшилось.
О, хорошо.
Отак дивишся, і прям зрачок сам наводиться отак резче.
Угу, понятно.
От, ну, к сожалению, я не смог отискати.
Ага.
А, кстати, як я це упражнення робив? Це я колись общався ще в Москві, живе преподаватель вокала Хрянєва, там Валерія, в неї двойне ім'я.
Угу. А,
Валерія, по-моєму, А, Єлена Валерія Крянова, є така.
Ага.
І ото я з нею по скайпу общався.
Ну, це вона психолог, так?
Ні, послав голоса, в неї там вокальна школа, харизма голоса.
А, понятно. Угу.
Оце ж общався з нею. І це, мабуть, годів 10 назад було.
Це давно було? Угу, понятно.
І вона мені сказала: дивись в зеркало, в себе заглядай в рот, що там в тебе твориться, і язик, оцей небний язичок, який звисає, должен стоять на язику.
Угу. Ага. Ага.
І в цей момент, ну, должні глоточні дужки розлітатися крилля бабочки.
Угу. Угу.
І оце в мене в цей момент і була ця случайна розпівка, яка длилась, ну, максимум секунд 5.
Понятно. Угу. Угу.
Отак вона прик-прик-прик-прик. І таке, як вам сказати, таке як матеріальна часть звука, ну це ж я балакаю, це тут матерії тут не чувствується, а там якби матеріальна часть звука, як косточка вишні розміром, отак пролізла і рвала м'які ткані, і після того це таке случилось.
Угу. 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 Ага. Понятно.
Любов прийшла на следующий день.
А до кого любов?
Ну, просто так все нравится, да.
Угу, понятно.
Не до людей, а так просто хороше состояние.
Угу. А з ким ви дома живете?
Батько, мати, брат в Полтаві.
Угу. Угу.
Оце ж після вокальних упражнений, ну, яких більш-менш удачних, після мілдроната і ще там некоторих антидепресантів, ну там, оце я смог сам приїхати в Полтаву.
Ага. Угу. А які ще антидепресанти пили?
Ну, оце ж сульпірид я приймав, ну, воно так слабеньке.
Угу.
Ну, я б поставив оцінку там, ну, може, троєчка.
А по скільки ви його пили?
Ні, я не багато, я може там
Ну, там же є разна дозировка, яка була дозировка?
мабуть, сотня дозировок.
Ага, а скільки раз в день?
Одна капсула в день і пачку, мабуть, я випив пачку или дві, я не пам'ятаю.
Угу.
Тому що зациклюватися на одних не хотів, тому що хотів попробувати і другі якісь.
Угу. Ага.
Пробував і гідазепам. Ну,
І як після гідазепама?
я не пам'ятаю, ну там воно трохи-трохи, я б сказав, неестественне состояние, не совсем.
Угу.
Саме дужче мені понравився мілдронат, це те, що можу і вам порекомендувати.
Угу. Ага, хорошо, спасибо. Угу. І що вам після мілдроната, як себе чувствовали?
Після мілдроната я осуществив одну свою мечту.
Угу.
У мене діло в тому, що колись я просто балакав, балакав, ну хочу це зробити і хочу, а то перестав балакати і зробив. Там мечта була в мене годів 5, може, а може і більше.
Угу. А що за мечта?
Мечта, ну ось дивіться, всі їздять на велосипедах.
Угу.
І цепь відкрита цепь, що туди пісок сипеться і воно і знашується швидко.
Ага. Угу.
Я взяв оцю цепь, закрив з обох сторон, щоб туди ні пісок, нічого, і ще, ну, закончив мечту, можна сказати, процентів на на 90, можна сказати.
Угу. Угу. Угу.
Осталось там поставити сальники, щоб, ну, там, де колесо і там, де педаль, щоб туди вообще нічого не сипалося.
Ага, ну правильно. Угу.
А дальше, ну, щоб це работало повністю в маслі, щоб вона отак, ну, в маслі була, і тоді вона буде проходити, ну, допустим, разів 10, може довше.
Угу. Угу. Понятно.
І всемирна економія — це мільярди доларів буде.
От бачите.
Не один мільярд, а там десятки, може сотні мільярдів, якщо всі так зроблять. Всемирна економія.
Понятно.
Оце мені.
Ага.
А, і ще що я таке зробив, що моя мечта, тому що є таке желання, щоб велосипед був хороший, красивий, на нього приємно подивитися.
Угу.
І саме головне, щоб на ньому їздив завжди як на новому, як з магазину.
Угу. Угу. Правильно. А скажіть мені, а як ви сюди, вам хтось посовітував обратитися, чи як ви сюди прийшли?
Да. Я тут був у 2018 году, делав ЕЕГ.
Ага. Понятно.
Після того, як потеряв сознание, на грядки упав, може, минут на 10, вообще отключився. Це перший раз в житті таке було.
Угу.
Ну, врачі не знають що, а я догадуюсь.
А нічого.
Ну, це скоріш всього, що з вокалом теж зв'язано.
Угу.
Дело в тому, що, як вам сказати, ну, если неправильно делаешь вокальные упражнения, воно входить в депрессию, и можно вокальными упражнениями так это самое, ну, если неправильно делаешь, то можно удар по голове такий сильний получить, що і падаєш отак.
Угу. Понятно.
Ну, сознание теряешь. Було таке.
Я поняла вас. А сейчас сознание теряете, бывает таке?
Сейчас не теряю сознание, сейчас голос более-менее мне себя нравится разговорный,
Угу. Угу.
и более нравится, як, ну, там, співати.
Хорошо.
Ну, ще чувствую багато низьких ноток, ну, ще до кінця не зовсім добився я того.
Угу. Я поняла. Угу. Я поняла вас. А скажіть мені, сейчас щось у вас ще болить, якісь жалоби ще є?
А, жалоби.
Угу.
Вібрації в ногах є, такі зараз чувствую.
Угу.
Ну, не критичні, ну як, от цього в житті я не собираюсь ходити, думаю, якось побороть.
Угу.
Ну, вони діло в ногах, вони ці вібрації в спині, і значить вони в голові є.
Угу. Понятно.
Бувало таке, що ощущав це мозг цілий, а некая часть мозга, це тоді, коли критичні були вібрації, некая часть мозга, ну, отака, допустим, невеличка, отак прям, ну, ну, не сантим, міліметрів на 5.
Угу. Угу. Угу.
Отак вібрірує, і, як вам сказати, Ощущення дуже неприятне, і таке, будто в мозгу є мышцы, що мозг само так делає колебания.
Понятно.
Дуже неприятне ощущення, не передати.
Я поняла.
Зараз такого немає.
Значить, дивіться, отут давайте підпис ваш над моїм.
Угу.
Один листочок буде вам, один такий самий буде нам. І на другому листочку підпис.
Угу.
Давайте один мені листочок. Так, давайте ручку, значить, перевертайте листочок, дивіться. В таблички, значить, таблетки пишу оті, що ви пили колись. Галоперідол, я не знаю, які тоді пили ви, яка дозировка, пишу 5 мг. По таблетки 3 рази на добу. Ранок, обід і вечір.
О, це мені пить?
Це вам пишу. Пишу на 2 тижні. Значить, таблетки аміназин 25 мг, по таблетки вранці і ввечері 2 рази на добу. Теж на 3 тижні. І коректор циклодол по 2 мг, щоб не було, шию не тянуло, чи слюна не дуже виділялась.
У мене ще не тягне.
Ну, на всякий случай,
Ви, мабуть, мене не почули.
я вас почула, значить, по таблетки 3 рази на добу. Тоді читаємо далі. Пишу повторна консультація психіатра, пишу дільничного вашого психіатра, щоб через 10 днів він вам підкоректував лікування.
Ви мене не почули. Значить, я вже вам сказав, за цей мусор моя скиба попадає з оценкою 1 на 1.
Угу.
Ви теж хочете?
Понятно.
Теж хочете?
Ну, значить, дивіться, я пишу на 10 днів, ну, мусор не мусор, тем не менее, пишу на 10 днів.
Це мусор. Ні, я це приймати не буду. Я вже пробував, це мусор.
Ну, я вам рекомендую, а ви дивіться самі. І пишу, щоб ви через 10 днів до свого лікаря в Миргороді звернулись на повторний огляд.
Ні. До свого психіатра я не буду, вона йде з оценкою 1.
Ну, або тут в диспансері, той, що на Зигіна 3. Там уже ви вибирайте самі, хто вам більше до вподоби.
За це лічення ви теж маєте право на один на отзывики, ви в курсі?
Угу. Понятно.
Да.
Значить, давайте тоді ми пройдемо зараз на другий поверх.
Да. Давайте якесь друге лічення, бо це мусор.
Так, значить, давайте проходимо на другий поверх. Проходимо.
Це бачиш?
Да, ти берете. Я вам дам ще один листочок. Спускаємося до адміністраторів на другий поверх.
Оце вся консультація, да?
Це не вся консультація.
Да?
Да, на літо. До свидания. Значить, даю вам рецептурний бланк. І тоді через 10 днів, дивіться, або
Це, що ви галоперидол, да?
Да, це я продублювала, да, це воно.
Якщо ви не зміните оце, то ви йдете теж на ви з оценкою 1.
Ну, дивіться, це моя думка, я так вам написала. А ваше рішення це
Моя думка, що ви з оценкою на 1, на 1 підете.
ну, це ж таке діло.
Дивіться, якщо не передумаєте, і жалоба в урядовий контакт.
Я зрозуміла. Ну, то ж таке діло.
Дивіться, якщо не передумаєте, хорошо.
Угу. Хорошо, добре. Все, тоді на все добре, до побачення.
Просто 900 гривень за це заплатити. За цей мусор.
Ну, це ж таке діло.
Ні, це не таке діло.
Ну, це ваше рішення, ваше бачення.
Ну дивіться, вийде до нас до оценкою 1. Давай.